Якщо ти думаєш, що зараз гаманець не росте тільки у тебе, а у всіх інших він продовжує рости, то це не так. Подивись на ситуацію, яка зараз відбувається на крипторинку. Ми бачимо, що нібито відбувся обвал ринку, біткоін не сходив на 200 тисяч доларів, при цьому альта знаходиться в повній дупі. І продовжують нам казати інфлюенсери, що потрібно трошки почекати, і розпочнеться той самий альтсезон. При цьому ситуація зовсім не змінилась. Ми зайшли на свій гаманець і бачимо, о боже, дуже сильна просадка. Що нам робити? Продавати усі монети і вийти б хоча б не в нуль, чи чекати якогось вимушеного альтсезону, фантастичного, як нам кажуть, який буде, ну, такого ще альтсезону не було. Або просто, я не знаю, забити фіг на цю крипту і більше цим ніколи в житті не займатись. Напишіть свої думки в коментарях, а я з вами поділюсь особисто своїми думками. Дивіться, я зайшов ще в 2022 році у ведмежий цикл, продовжував купувати монети, усередняти свої позиції. І я зараз не готовий просто вийти з крипторинку, втратити усе, навіть зафіксувати збитки, тому що я сюди заходив як досвідчений інвестор, розвивався в цій темі і розумів, якщо я втрачу все, то я готовий до цього. Якщо ви сюди проінвестували в криптовалюту ті кошти, які ви просто не можете втратити, якось це впливає на вашу сім'ю, на вас, на когось іще. Да? Можливо, ви взяли в кредит кошти, позичили у когось, можливо, продали машину, квартиру і так далі, то це не моя історія, і я вам не раджу цього робити. Зараз, звичайно, вас дуже легко вибити з ринку, тому що ви піддаєтесь усім маніпуляціям, ви дуже сильно хвилюєтесь буквально за маленьку просадку. А якщо зараз подивитись <laughs> на наші гаманці, то там не маленька просадка. І я розумію більшість людей, які просто були не готові до цього. Але з іншої сторони, що ви хотіли? Ви думали, що так легко проінвестувати в крипту, посидіти кілька років і вуаля, всі мільйонери? Такого не буває. Потрібно пройти дуже важкий шлях, як і ми всі проходили його. І хтось думав, що він в кінці залетів і він самий умний, дочекався таких низьких цін, і зараз він закупиться і ринок полетить. Ні, такого також не буває, тому що навіть ті люди, які купили по дуже непоганим цінам, вони не готові чекати. Вони дуже легко піддаються цим маніпуляціям. Легка волатильність їх вибиває з ринку. Також багато на ринку зараз лудоманів, трейдери, які просто лудіки, які постійно заходять, вони вже без цього не можуть. І як ви бачите, Багато ліквідацій, біржі заробляють на них, а вони продовжують, продовжують заходити в позиції. Зараз усім це вигідно, але при цьому я особисто думаю, що альтсезон буде, тому що великі кити ще не заробили. Вони заводили хом'яків, масово заводили. Зараз ми бачимо, що ціни такі не дуже, при этом кити будуть відкуповувати у слабких рук, а далі вже пампити. Без цього не буде. Не можуть вони запампити ціни монет просто так. Сьогодні взяли і запампили. Такого не буде. Потрібно, щоб ви, я і всі інші хом'яки просто вийшли з ринку. Можливо, якісь одиниці залишаться, але якщо буде зміна настрою, то буквально, якщо ми вийдемо в нуль або хоча б отримаємо 2 ікса, ми самі захочемо вийти з ринку, тому що, ну, це важко стільки чекати і не отримувати прибутку. І коли ви побачите хоча б мінімальний прибуток у себе на гаманці, ви просто вийдете. В тому числі і у мене такі думки з'являються. Тому, якщо тобі цікава тема криптовалюти, я тебе запрошую у свій безкоштовний телеграм-канал. Обов'язково переходь туди і підписуйся.